Але якщо ви будете кожен день фокусуватися на тому, що у вас є, принцип дуплікації Д Н К відноситься і дуплікації свідомості або думки. Завтра ви побачите в два рази більше, що у вас є. Післязавтра ви побачите уже в чотири рази від першого дня, що у вас є. А якщо ви далі будете бачити, ви побачите стільки, скільки у вас є, і відкриються нові можливості. І от така нам дана з вами влада. Ми можемо споплюжити це життя і сказати, я нещасний, в мене нічого немає, в мене грошей немає, в мене куча боргів, ніхто мене не любить.
А, а це є фокусування на негативі.
А це, це на негативі.
Так.
І тому краще давайте будемо використовувати те, що сказали Тойчі, що це такий драгоцінний ресурс, який ми можемо використати.
Але не просто казати, що краще і краще, а бачити, бачити це, це да.
Бачите, бачите, ми прям хором з тобою, да.